Вітаю на проходженні Lords of the Fallen. Е, знаходимось ми зараз в гнізді Пілігрима. Тут я трішки полазив, щоб поактивовувати ось ці ліфти. Скажу зразу, що без карти лазити і досліджувати там, де дуже багато драбин і дуже багато поверхів, трішки важкувато і довгувато, того цього всього немає у проходженні. Активував ліфт, йдемо, зараз будемо доходити до наступного боса і вже відповідно з ним будемо битися. Також знайшов якийсь досить непоганий набір обладунків. У мене зараз два мечі. Так, погнали далі. Переходимо ще нижче. Цей ліфт був уже сам активований, його не потрібно було активовувати. І зараз будемо бачити, який нас буде чекати наступний бос. Надіюсь, щось буде цікаве. Так, торбинка з боєприпасами і маленька купа каміння. Так, дивимось зразу, що в мене активовано. У мене метальна рука активована, а ось тут є ще в мене світло агонії, яке, за допомогою якого я можу бафати свою зброю або себе підхилювати. Ну, такий цепочка така. Е, окей. Давайте почнемо з цього. Біжимо, біжимо, біжимо. Псів багато. Два пси. Воу, подружання, а ти сильно б'єшся. Ще пси виходять.
Вдарили і біжимо. Ось таку стратегію я обираю. Воу-воу-воу, бо тут пси не дають нам. Я навіть ціль не обираю, щоб ось так її вдарити і бігти далі. Біжи, біжи, run, Вася, run. І біжимо далі. Половину зняли. Повільну хілку активуємо. Біжи, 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 біжи. З дупи стріла торчить. Окей. Run, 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 Вася, run. Ти ще раз стріляєш, да? Вдарили і побігли далі. Дуже веселий геймплей. Головне ціль знімати, того що, того, що потрібно ціль знімати. Єсть. Грішника засуджено. По факту не дуже важкий бос. Просто потрібно бігати. Чекати, поки вистрілить, і тоді наносити шкоду свою.
В принципі, давайте ми повернемося. Душ трішки підфармили. Заодно подивимось, що нам там дали. Так, меч гріховбивці. По всіх він параметрах гірший, ніж мої. Так, стоп, а де кузнець? Не хочу я цього штриха вбивати, я його вже вбивав, просто сокирами закидав і все. Так, а де кузнець подівся? Ось щось, що мені цікаво. Піднімаємось нагору. Зараз покращимо персонажа. Подивлюсь, що можна йому покращити. Давайте спритність. І йдемо, будемо рухатись далі по локації. <clears throat> Тоді, коли я спас е, кузнеця, то можна було в нього покращити. Зараз десь кузнець подівся.
Ну, але логічно, я йому віддав ключа, якого забрав в ось цього лицаря, і він кудись свалив. Ну, поточимо шмотки іншим разом. Так, ми сюдою зайшли. Понятно, що в ось ці дирки ми зайти не можемо, значить йдемо далі. Кайф, хтось сміється. Ха-ха. Бальзам проти отруєння. Нажимаємо відпочити, щоб хілка відновилася, і йдемо далі. Забута драговина.
Apologies, but uh, at least I'm going to be... Please, peruse my wares. Some might, but I'm just put... You could even... Well, hello again, friend.
Придбати. Що в нього можна придбати? Ууу, булава. Поки що мені моє більше подобається. Спритність потрібно, більшу спритність.
May your path be blessed.
І загострена палиця. Не дуже хочеться. Оу. У, аж мурашки побігли по тому. Жесть. Біг, побачив, що там лут можна підібрати, і провалився. Я думав, вже фініта ля комедія. А це фінальний бос якийсь. Хо-хо-хо-хо-хо.
Ран, Вася, ран. Хілку. Не бійся, чоловіче. Йой! Ковтнув, випльовуй, випльовуй, чувак, випльовуй. Я не смачний. Йо! Іди сюди. Все ж таки я вам скажу чудово, чудово, що я магію вивчив. Бей, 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 бей. Єсть. Умбральний залишок. Вісім штучок цілих. Супер!
Come to Orius, my child.
Прийди до Оріуса, дитя моє. Так іди в мої обійми, нехай твоя плоть е, підтримує мою божественність. Благослови тебе. Окей, ще умбральний. Спогад збирача плоті. Е, погнали, знаєте що? Я хочу подивитися, які можна мотки купити з нього. Бо я пієт не купляв.
Давайте перейдемо в Умбру.
Onwards you march, eh?
Продовжуй свій шлях, сподіваюсь, це не заради слави.
It's not for any kind of glory. You won't find a sniff of that in
Бо в Морнстеді ти нічого такого не дізнаєшся.
Certainly I hope it's not in the name of the hallowed Sentinels.
І в жодному разі не в ім'я священних вартових.
Just take my word for it.
Якщо чесно, вони нічим не кращі за рогарів.
They're no better than the Rhogar. I've got many a... Whether you've empower as a...
Так, чоловіче, а куди мені йти? Я би вже хотів дійти до бази. Йой, ще якісь моби. Ну, мобчики прикольні. Так, нам каже, що тут можна висадити.
Йдемо подивимося, які шмотки можна купити з нього. Так. <clears throat> Спис святого Латимера. Бральний каталізатор. Нашліть зливу з гнилих частин тіла <laughs> і різноманітних рідин. Не знаю, можливо, цей купити спис? Збільшити рівень сяйва, щоб підвищити прозорливість. Тут більше, звісно. Тут чомусь меч пієти дуже дорогий. Ось це я би хотів купити, але сяйва в мене поки що недостатньо, то немає чого його і купувати. Ну, а тут я думав, що також буде побільше, але просто є якийсь спис. Ну, розберемось. Ось таке проходження Lords of the Fallen. Піду далі досліджувати і зустрінемось в наступному відосику.